Серіал «Білий комірець» – це справжній шедевр, який виділяється на фоні своїх конкурентів, таких як ен сі з полювання на вбивць, Кістки або навіть сі ес ай «Місце злочину». Нещодавно його додали на Netflix, і це шоу, яке триматиме вас у кріслі годинами. Подивившись цей серіал, ви можете стати наступними диванними експертами у своєму районі. Телесеріал «Білий комірець» не є типовим білим комірцем серед кримінальних шоу про еф бе ер, як можна було б очікувати. Якщо ви шукаєте серіал, від якого буде важко відірватися, то навіть можна проігнорувати плач дитини, це саме те, що вам потрібно. Це динамічний серіал, що постійно змінюється, і його легко дивитися, навіть не знаючи результату попередніх напружених сцен. Ніл Кефрі, якого грає Мет Бомер, привабливий шахрай, який тримає усіх агентів еф бе ер сектор білих комірців у напрузі. Він бере звичайну роботу і перетворює її на новий рівень розслідування справ, але робить це, залишаючись собою. Проте Ніл завжди веде свої власні афери на стороні. Пітер Берк, якого грає Тім Декей, чесний і відданий агент еф бе ер, який прагне очистити вулиці, зосередившись на викоріненні злочинності з Нью-Йорка. Тепер, коли Ніл приєднався до команди еф бе ер, Берк часто змушений виправляти безлад, який зазвичай створює Ніл, але з яким обом доводиться стикатися разом. Родзинка цього не зовсім звичайного детективного серіалу починається після того, як спеціальний агент Пітер Берк чотири роки переслідував свою нав'язливу мету – шахрая Ніла Кефрі. Після чотирьох років агенту Берку вдається зловити Ніла, адже той нарешті робить помилку. На диво, Нілу Кефрі пропонують роботу в еф бе ер у відділі білих комірців Нью-Йорка. Головне питання, чи залишиться Ніл тим самим шахраєм, яким його колись знали, чи дійсно він став агентом еф бе ер. Протягом серіалу глядачі зіткнуться з багатьма непередбачуваними подіями. Після багатьох місяців спільної роботи агент Бьорк і Ніл розвивають робочі відносини, які перетворюються на глибоку дружбу. Вони настільки добре співпрацюють і насолоджуються компанією один одного, що починають робити спільні справи поза роботою. Вони розслідують багато справ у неробочий час, що допомагає їм досягти нового рівня розкриваємості. Відносини між ними починаються з того, що Ніла залишають у жахливій квартирі з безліччю правил еф бе ер. На мою думку, третій сезон найкращий для перегляду. У цьому сезоні агент Бьорк і Ніл опиняються на роздоріжжі, і їхня дружба ставиться під питання. Бьорк повинен вирішити, чи повернути Ніла, який все ще є шахраєм, до в'язниці, чи довіритися, що він не говорить правду про те, що не крав безцінну колекцію картин, знайдену в затонулому німецькому підводному човні.
Головне питання в цьому сезоні – чи вкрали Ніл та його найкращий друг Мозі, також відомий шахрай, якого грає актор Віллі Гарсон, безцінне мистецтво прямо під носом у агента Берка. Як Ніл міг це зробити, коли він був з агентом Берком під час усього розслідування? Агент Берк не хоче вірити, що Ніл, його новий друг, міг зробити немислиме. Глядачі також важко розуміють, де насправді лежить вірність Ніла протягом цього сезону. Я також вважаю, що кінець серіалу міг би бути кращим. Як глядач, ви стежите за цим серіалом протягом багатьох років і закохуєтеся в персонажів. Але потім у одному епізоді сценаристи завершують весь серіал. І це все. Немає великої таємниці, як у всіх семи сезонах. Було б краще мати якесь наростання, що веде до грандіозного фіналу наприкінці сьомого сезону. Серіал «Білий комірець» – це один з найкращих шоу на Netflix, який я рекомендую переглянути, оскільки це один з найкращих серіалів, які я бачив за довгий час. Цей серіал несе позитивне повідомлення і є шоу, яке можна дивитися всією сім'єю. Тут є легкий гумор, який змусить глядачів сміятися, але й триматиме їх у напрузі, очікуючи, який поворот сюжету буде далі. Персонажі цікаві, і вони продовжують дивувати глядача, навчаючись і розвиваючи свої стосунки один з одним. Ви можете здивуватися, наскільки вам сподобається цей серіал, але будьте обережні, щоб не стати надто великими диванними експертами.